Я Ельга, і це моє останнє звернення до вас, українці. двадцать лет я работала над статьей «Знаю лукавого», впоследствии сатана выбрал Россию. Ты рассказываешь, что хозяин этого мира есть падший ангел, він же сатана. Называя имя Эль Мория, він в Россию выбрал своей любимицей, поэтому вы- назвала сатана выбрал Россию. Дав ты знание, э, тайное знание. Одна из книг його є «Зов». Ви знаєте ці три букви. Е, Він говорить, він знає всі тайни, а тайна звука, тайна света, управление, передача мысли на расстояние, управление массами, все это, половину наук е, земних він дав з падшими ангелами. Він знає о силе буквы З, поэтому выбрали Зеленского. Э, Самая сильная буква в алфавите — это З. Э, З, Зеленский, зброя, з- золото, везде буква З используется. Это тайны. Также він знає тайне сил, силу слова «рос». Рос – это слово силы, за ним стоит сила. Тот, кто с этим словом, тот с силой. Е, Це ми, роси, поэтому він нас е, не любить, він забрав у нас це слово, е, тому що він знає, що ви дурники е, стали ук- українці. Як у, дур, у дурачка забрати конфетку легко, так у вас забрали це слово. А тепер росіяни взяли це слово Рось, Русь і воспівають його. А ви стоїте в сторонке, як українці. Ведь ваші дрібниці, оті галіматьє, це ж Д Н К дається з фамілія. Вони воспівають слово Україна, ви кричите слово кр- слава країні. А якій країні ви не називаєте? Слава Руси країні. От тоді до вас Бог повернеться. Ну вам цього не треба. Ви просто тупі люди. От сало, вареники, оце ви воспіваєте, а понять тайн ніяких. е, От як е, Росія не може сказати слово паляниця, так ви не можете розуміти високих істин. Сколько я билася с вами, сколько, куди я только написала, я просила, чуть не плакала, мені так вас жалко, я так вас хотіла спасти. Ведь эти знания, їм ціни немає. Ви б просто опублікували їх, ви, ви сколько херні публікуєте? Я вложила ем, тридцать страниц, три, три фотографии, лаконично, четко, нон-фикш. Та ви не знаєте такого даже терміна. Дуже тупі люди, дуже тупі люди ви, українці. Поэтому ви погибаєте. Ви пойміть, що е, к- Бог сказав, а Бог на небі, Бог, е, Бог Отець, Син, Дух Святой, він на небі. І всі бомби мира підписані Ісусом Христом, тому що ви просто тупі, а тупі люди будуть уничтожені. Саме головне, що е, задача сатани — оцифрувати вас. І потім вони дивляться Шамбали, вогнутые зеркала Кайласа на весь мир. Это плазменный телевизор. Вам технологии все, телевизоры, э, смартфоны, все дается Шамбалы. А вы думаете, вы их придумали? Вы не можете понять своей национальности, что вы можете придумать. Все это дается через э, слышание голосов. Это целая наука. И вам даются все эти технологии, и ими же вас и убивают. Потому что с- Містер смартфон, що ваш потужний прокричав, это, е, це ваша погибель. А він вам превозносить, как, типа, ой, ми так можемо все, быстро пальцами в телефони э, тыкать, і ми самі умні. А на самом деле ви сама тупа нація. Щоб віддати свою національність, це ви як, як батька називає отчеством свою дитину, а потом дитина отказывается от отчества, так і ви. Путан забрал, вони забрали, это хитрая, это хитрая хода, которая десятилетиями развивалась под управлением сатаны. Він з ними повністю, я даю сайти, де він ними управляє, корректирує, направляє дату війни, все, це, все це, все це його, щоб уничтожить вас, потому що істинні росичі, русичі – це ви. Уничтожить вас – це сама главная прелесть. Є сайти, де він говорить унич... разорвать Украину на части и отправить украинцев в Сибирь. Так сделано, сделано. Все, що він зробив, це саме головне вас оцифрувати. Він вам дає этого потужного, воно дурновато хрипить, оцифровка, оцифровка, іде війна, нічого не робиться, а оцифровка йде семимильними шагами. У мене дебіл э, по фамилии Ким поставил вышку пять джи прямо за забором, десять метров, нарушуючи все технологии, все, все это поставил в частном секторе, флаг поцепив, як собачий хвост, и каждую минуту мотыляется цей флаг, і він поставив цю вишку пять джи. Зачем ты її ставиш, если Илон Маск роздає інтернет через космос? А конспирология говорит, что вышки пять джи будут использоваться для передачи мыслей, болезни, это все можно результировать, это, это наука, это все нужно знать, читать. Но ви, но ви дуже тупі, оце от сало вареники, це ваш уровень, понимаете? Ви, я вам таку тайну дала, яка стоїть, немає даже, даже, даже такої ціни, щоб оцінити. Які ви гадості на мене писали, скільки я терпіла, я живу серед вас, это, это мука, це ад, це пекло. З одної сторони, в мене цигані по фамілії Каїн, які говорять, ми благородні люди. Да, сатана хозяин этого мира, и его дети Каины, э, э, хозяины этого мира. С другой стороны, у мене селюки приїхали, які по ночам собак душать і говорять, а ми, мы богатые, мы хозяева в этом мире. Да, действительно, этот мир принадлежит сатане, хозяевам, і він вибирає, все ж це без Бога происходит, понимаете, ви ніхто про Бога вас не вспоминає, в каждой стране есть сайты оппозиционные, в той же России тысячи, тысячи сайтов. Вот Москва, Третий Рим, вони там Путана называют жидомасоном, открыто. Пожалуйста, есть свобода. А у вас все за потужного, за потужного. Він, він вас спасе. Він вас уже всіх уничтожив. Ваші душі вже всі в списках сатани. Ви розумієте, що коли він прийде, ви всі його свита уже.
Ви всі його світа. Ви, він, коли він прийде, я ще думаю, доживу до этого, і ви тоді почнете шукати, і а що нам там колись говорила? А ну-ка давай, тетя, скажи. Пошли вон, українці, я Ельга. Я Ельга, я вам давала знання, і ви їх не взяли. Я плюю в ваші рожи українські, я вас ненавижу, жить серед вас — це мука, так як я хотіла вас спасти. Ніхто не хотів, ніякий з ваших потужних президентів не так вас не давав скільки істин. Ні одної ви не сприйняли. Ваше телевидение постійно на нас напали росіяни. Я написала во всі канали. Ну, називайте їх росіян. Ну це ж просто. Скажіть, на нас напали росіяни, росіяни, московити, можна ж назвати. Ні, ви даєте їм слово. Коли ви говорите слово, ви їх силу у, усиляєте, коли ви їх називаєте рос, росіяни. Ми роси. Ну, понять це ви не- невозможно. Ви наскільки тупі, що оце от сало, колбаски і скоро буде Пасха, це ваш лозунг, з яким ви встречаєте сатану. Значить, е, до мене це последнее видео на эту тему. Я дуже хотела вас спасти, но сейчас я хочу, чтобы вы встретили своего господина м, сатану. Ідіть погибель.